Як дізнатись про родову програму через астрологію? Давайте ми з вами розберемо. Спочатку, що несе астрологія? Астрологія – це ще один із найглибших інструментів для діагностики родових програм. Вона дозволяє побачити енергетичні сценарії, які передаються вам у спадок по вашій натальній карті. Щоб дізнатися про родову програму, потрібно детально проаналізувати кілька ключових елементів у вашій натальній карті. Перше, це є обов'язково четвертий дім та його управитель. Це найважливіший показник. Четвертий дім символізує ваше коріння, рід, батьків, дім та сімейні основи, минуле. Знак зодіаку на початку четвертого дому показує загальну атмосферу у вашій родині та її основні риси. Планети, які знаходяться в цьому домі, вказують на конкретні уроки та енергії, які були в роду. Наприклад, місяць може розповідати про емоційний сценарій, а Плутон – про родові травми чи боротьбу за владу. Управителі четвертого дому та його положення в інших домах показує, як енергія вашого роду проявляється у вашому житті. Друге, це говорить кармічні вузли, північний і висхідний вузол показують ваш кармічний шлях. Південний вузол у натальній карті символізує те, що ви принесли з минулих життів. Якщо південний вузол розташований у знаку, пов'язано з родом, це можливо вказувати на родові борги та сценарії, які потрібно пропрацьовувати в цьому житті. Сатурн – це планета карми, дисципліни та обмежень. Його положення в карті показує, де ваш рід мав найбільше випробування, що передаються з покоління в покоління. Наприклад, Сатурн у другому домі може вказувати на родові труднощі з фінансами, а Сатурн у сьомому домі на проблеми в стосунках. Сам Плутон – це планета трансформації та глибинних, часто прихованих процесів. Його розташування може вказувати на родові травми, які потребують зцілення, або на приховані джерела сили. Аналізуючи цю інформацію, разом можна скласти детальну картину вашої родової програми, зрозуміти, які блоки заважають вам, які уроки потрібно засвоїти та які таланти успадковані. Це дає можливість не просто знати, а й свідомо змінити сценарій. Готові дізнатися свою особисту інструкцію до життя? Запишіться на розбір натальної карти, щоб отримати відповіді на ключові питання, що передав мені рід. Це про ваше призначення та унікальність таланти, це кармічні задачі та шляхи їх вирішення, як ви складаєте відносини з партнером та фінансами. Для цього вам потрібно просто написати в коментарях дату, час і місце народження. З любов'ю, Інга Паламарюк.